Дві речі стануться найближчим часом. Спершу задзвонить отой телефон, а тоді ви будете в цих наручниках. Він і далі дзвонитиме. Хто ти в дідька такий? Той, на кого ти не чекав? Джек Річер. Пурпурове серце, срібна зірка. Ви легенда. Що ви ще чули? Потрібна допомога. Хто убиває солдатів? Тих, у кого ви були командиром. Час починати полювання. Я ще не знаю вашої ролі та обіцяю з'ясувати. Ніхто нічого не з'ясує. А може відірвати вам руку і забити вас нею. <рекун> Том Круз. <рекун> Річард Натто близько. Як житуха? Не люблю хвостів. <рекун> у жолтні. Ти ж знаєш, ти труп. Один з нас не жилець, це точно. Я чую у твоєму голосі страх, Джек. Зараз ти чуєш нетерпіння. Справедливість вже іде. Джек Річер, не відступай. Вибачте, людині не добре. Заходьте краще сюди. А. З 20 жовтня у кіно.